Грибні бойли або просто фаршировані гриби – це кулінарний хіт в американському тіктоці, який я рекомендую вам приготувати і подавати гарячими. Зберігайте цей рецепт. Беремо курячий фарш, додаємо солі і перцю та все гарно вимішайте до однорідності. Беремо очищені гриби без ніжки. Всередину вкладаємо кубик сиру, ліпше всього сулугуні. Беремо фарш, вкладаємо всередину і формуємо кульку. Для паніровки беремо збиті яйця, борошно і панірувальні сухарі. Ліпше всього брати сухарі для нагетсів, вони виглядають дуже апетитно. Обвалюємо по черзі, спершу у борошні, далі у збитому яйці і в кінці у сухарях. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах приблизно двадцять п'ять хвилин і готово до подачі. Всім смачного!